Всім доброго ранку. Що, коропята, ми знову на риболовлі. Осінь радує нас крутою погодою і важко всидіти вдома. <laughs> Приїхали знову на Підкову. Ось заварив вже кофе, на годиннику восьма година ранку. І в нас є сьогодні дев'ять-десять годин, щоб провірити кльов цієї рибки. Будемо бачити, і ми зробимо відео і покажемо вам, що можна піймати на підкові за десять годин. Все, ми починаємо, п'ємо кофе і ловимо круту рибу, велику-велику. Все, погнали! Так, по насадочках у нас буде дус, така червоненька більш шляпка, е, попапчик восьмерочка, це теж дус, така більш жовтенька, і пиліка два. Все, зараз швиденько завозимося, чекаємо перше клювання. Погодка, штиль, красота. Та ти що? Дивіться це відео до кінця. Сьогодні у нас відео буде розіграш. І покльовку маю. І он пригає, бігає. А пішла. <laughs> Бачили таке? Маємо першу покльовочку. Буду виважувати поки.
Есть, друзі. Перша рибка у нас є. Вже в підсачку. Красота. О, хорошенький. Супер, супер, супер. Рибалочка починається, все кайф. Бачите, кормік все спрацьовує, точечки все спрацьовує. Те, що задумав, все поки спрацьовує. Зараз буду вам показувати. Не хоче позувати риба. Взагалі, в мене руки теплі, риба сама холодна. Їй неприємно. Ну давай, покажу. Покажись, дружок. Отакий красунчик. На скидочку десь шістерочка є. Гарний початок. Гарний ранок, осінь. Ось дарує нам таку рибу. Листопад. А рибка прокльовує. Кайф. Так що, друзі, лайк, підписочку за першого збитого коробця. Випускаємо, завозимося і ловимо далі рибу. Будемо чекати більш трофейну рибу. Ось, друзі, у нас по закорму конопелька, кіло півтора, і маємо ще е, крушений різний бойл, пельчик, всяке різне, змішали все зі всіх стіків старих, бойлів старих, все перекришили, там горохові, е, тигровий горіх, отаке. Пелець, кріль, різні все. Скришили в одну цю торбу. Так будемо пробувати, побачимо, чи дасть це результат, чи не дасть, не знаю. А зараз поки спінінга покидаю, поки не клює нічого. Може, щуку зловлю? Не знаю, не знаю, воно блесно так, бачите. <laughs> Покидаю на щучку, зараз поставлю ще силіконочку, хочеться якогось судачка влупити. Тут є судаки, а я судака ще ні разу в житті так і не ловив.
Що по, ці, по дистанціях розкажу вам. Це по погодці вітер південний. І виходить, що вітер дує весь туди, в ту сторону, під той берег. Ми і туди завезли всі чотири палки. Дистанція там невелика, сто метрів, сто - сто десять, ось такі дистанції. І там залишили, поки перша паличка вже спрацювала. Будемо чекати ще покльовочки. Е, ближче? Ну, не вибирали. Не бачу зараз сенсу ближче пробувати щось. Бо вітер буде рибу просто забивати весь в кінець. Під той берег, під камишик, там зілячко, камиш, ще якісь поживні речовини карпа плюс є водні і плюс наш корм. Думаю, що це все до кучі і принесе нам результат. Поки в нас одна рибка, візьмемо, зробимо якісь ще поводочки. Попробуємо поставити меншу насадочку. Поставимо зараз якогось тік-така. Попробуємо розвідку. Що це у нас? Тік-так. Солодка кукурузка. Зараз попробуємо поставити меншу якусь насадочку. Можливо, щось вона хоче менше. Не знаю, подивимось. Подивимось зараз. Треба маленьку для цих насадочок маленьку голочку ще. Ось таку гуру. Тоненька, дуже прикольна голочка. Від них тік-таки не розвалюються. Якщо це буде давати нам маленьку рибку, будемо переходити назад на більші насадки. І ще є в мене ось така. Такий типа дуус. Восьмірка. Може це його поставити? Давайте його одного поставимо і одну поставимо м, таку розовенька. Ні, все-таки поставимо отаку жовтеньку і одну дуса. Подивимось зараз у воді, обов'язково перевіримо. Рибка дуже потужно йде. Працювала в нас та сама палка.
Дус, десяточка на восьмому гачечку. І так іде, знаєте, як мішок, як груба риба. Не тілімпається, не смикається. Так обережно. Не спіша. Вже цікаво, що там. Щось непогане. Кажи нас. Хороша, хороша рибка, друзі. О, дуже гарна. Дивіться, яка. вісім кілограм. Хороша, хорошенька рибулька. Дивіться. О, дивіться. Отакий ой. Красавчик. Та же насадочка, та сама дистанція. І вже по відчуттях відчувається, що риба йде більш потужніша. Бомба, емоції, супер. Погодка шик дає ловити таку гарну осінню рибу. Просто кайф. Потрошки укрупняємося. Цікаво, що буде далі. Ну що, випускаємо рибку і йдемо ловити іншого. Ось такий вісім кілограмчиків. Супер. Давайте, ставте лайкосики за таку гарну рибу. Ох. Ай, друже. Ой, який бойкий. Бачите, рибка в нас гарненько прокльовує з цієї точки. І ми ось підсипемо зараз трошечки отаких різаної двадцятки пополам. Подивимося, чи дасть нам це крупнішу рибку. Вже час і перекусити. Ось такий імпровізований у мене буде сніданок. Сирок нарізаний вже, колбасочка, собі сендвічі зробив такого. Зараз кладу і думаю, клюне короп здоровий. <laughs> Погодка вже потрішечки почала псуватися. Вітерець вже такий сильний, зірвався. Бачите, вже які хвильки гарненькі.
Вон там люди закривають уже сезон, просушують палатки. Небо, бачите, вже в хмарах все затягує так, там ще більш-менш чисто. Ось таке. Щось риба перестала клювати зранку. Це було два клювання на протязі годинки і тишина. Будемо щось мудрувати, пробувати. Дорогі підписники, хочу для вас провести розіграш, розіграти ось чотири ці баночки насадок. Це насадки, які найкраще працювали по осені. Це буде дві баночки бітурбо насадок і дві баночки маленькі, бачите, ось що це у нас тут? Естер Фрут Тік-Так і пиляші флюро попап. Умови дуже прості. Підписатися на канал, поставити нам вподобаєчку і написати коментар, яку ви піймали найбільшу рибу в цьому сезоні. Тільки що у нас було ще одне клювання, але, на жаль, не засічка, опустила свінгера. Підняв палку, риби немає. Не засічка. Також працювала дуос, але вже інша паличка поїхала. Да, перезавезся вже і очікую покльовочку. Ось маю такі стіки. Тут різні. Це тигровий горішок. Клювання не було. Це ось білачан. Білачан була одна покльовочка. І дві клюваки, які були, у мене той же стік закінчився. Не знаю, можливо, це і теж відіграло певно свою роль. Не знаю, зараз будемо пробувати. Рибка геть не клює. Як спочатку були у нас дві рибинки, потім один схід. І на цьому поки все. Такі думки вже, можливо, вона геть не харчується. Виходить, точки я точечно джі пі есом кормив. Там на дні має бути ще залишки корму, раз вона не клювала. Підвіз просто коноплі, щоб якийсь був хоча б якесь движення на цьому дні. Подивимося на результат, чи принесе нам цю рибку. А ось і наша тактика спрацювала. Маємо дуплет, перший короп вже на маті, конопелька спрацювала, лайкосик, і будемо виважувати другу рибку.
Одна рибка на маті вже. Поки виважував одну, їде друга палка. Перша рибка то невелика, тузик, кіла два-три. А тут щось трошки вже крупніше, і риба пішла просто в другий сектор, поки я виважував ту рибу. Ну таке щось більш потужне вже. Якщо витягну, покажу вам. Вітерець зірвався, дай Боже вже. Так в спинку задуває дуже плотно. Факт в тому, що риба клює. Дивіться, яка. Листопад. Вже сьогодні шосте, мабуть, чи п'яте. А п'яте ось. А рибка, дивіться, яка гарна прокльовує. Красота. Що може бути краще? Такої гарної риби листопадської. Це ж взагалі. Е, вона вже хоче пливти і все. Хотів з тобою ще побавитися. А ти не хочеш, да? А, холодно. Так що давайте лайкосики за таку гарну рибалочку, гарну рибку. Дивіться, бачите, який вітер зносить. Короп'ята. Будемо завершати вже наше кіно. Відрибалили дев'ять годин, получили маса емоцій, зловили чотири рибки. Трошки експериментували, міняли, пробували, шукали і рибку ми знайшли. Все-таки якийсь то результат у нас вийшов. Один схід, ну то таке. Один це ще не страшно. Все, друзі, пишіть нам коментарі, що вам було цікаво, чи вам було корисно щось. А ми будемо вже завершати нашу риболовлю. Все, слава Україні, всім пока!